Товарищ главный судья, команда Ника! На соревнования олимпийские аистята построены.
дванадцять команд загальноосвітніх шкіл Олександрії змагалися за перемогу у міському етапі всеукраїнського спортивно-масового заходу «Олімпійське лелеченя». Захід пройшов дванадцятого грудня у приміщенні ДЮСШ номер два.
Ми починаємо сьогодні втретє проводити обласний спортивно-масовий захід, який називається «Олімпійське лелеченя». Проводиться в чотири тури. Перший етап проводиться в закладах освіти, другий етап на це те, що сьогодні ми проводимо, це міські змагання. Третій етап регіональні, також будуть проводитись у нас. І четвертий етап – це те, що буде проводитись на першість України, скажімо так.
До складу команд увійшли найспортивніші учні п'ятих-шостих класів, по чотирнадцять у кожній, з них два запасні. Захід складався з чотирьох етапів. Силу, спритність, швидкість, командний дух та обізнаність в олімпійському русі команди демонстрували у презентації, комбінованій естафеті, спортивній грі та вікторині.
Діти змагаються в цілому в чотирьох видах. Це презентація команди до двох хвилин, в якій вони в співочій, стихотворній формі, танці розповідають про те, яке місце займає олімпійський рух в їх закладах. Далі естафети спортивні, далі вікторина на знання історії олімпізму і гра, скажімо так, вибивний.
Головна нагорода для переможця – участь в обласному етапі змагань.
Нагороди, які їх чекають, це дипломи, от, ну і участь в обласних змаганнях, це сама найвища нагорода.
За підсумками міського етапу чемпіоном Олександрії стала команда О Н В К номер сімнадцять. Юні спортсмени цього закладу представлятимуть місто в обласному етапі змагань. Друге місце посіли представники З Н З номер десять, третя – команда З Н З номер шість.